Вітаю та дякую усім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні дізнаємось більше про підземні води. Але для початку давайте пригадаємо, як формуються льодовики, як класифікують льодовики, що таке багаторічна мерзлота. Сьогодні під час вивчення теми дізнаємось, як утворюються підземні води, які є типи підземних вод за умовами залягання, як поділяють підземні води за температурою, які бувають підземні води за хімічним складом. Дізнаємось, яке значення та охорона підземних вод. Під землею нагромаджені величезні запаси прісної води. Утворювалися вони дуже повільно, мільйони років. Підземні води – це води, які залягають в тріщинах та пустотах земної кори, в рідкому, твердому та газоподібному стані. Атмосферні опади, що потрапляють на земну поверхню, проникають у гірські породи крізь найдрібніші проміжки між частками гірських порід, пори, тріщини, порожнини, капіляри ґрунту. Водопроникні – породи, що здатні пропускати воду – пісок, торф, гравій. Водотривкі – породи, які затримують воду – глина, пісковики, тверді магматичні породи, граніт, базальт. Під час опадів вода швидко проходить крізь водопроникні породи, а затримується на водотривких. Так формується водоносний шар, який поступово заповнює всі порожнини. Водоносний шар – це шар води, що залягає між водопроникними та водотривкими породами. У земній корі чергуються водопроникні і водотривкі гірські породи. Тому водоносні шари залягають поверхами на різних глибинах. У капілярах ґрунту у найближчому до поверхні шарі гірських порід знаходиться верховодка. Знайдіть її. Вона нагадує підземні калюжі, які з'явилися після дощів або танення снігу, а під час тривалої засухи зникають. Вода верховодки лежить окремими лінзами. Немає течії, каламутна, часто забруднена, непридатна для використання. Глибше на першому від поверхні суцільному шарі водотривких порід залягають ґрунтові води. Вони існують постійно і стікають у бік схилу водотривкого шару. Їхній рівень значно коливається, залежить від наявності атмосферних опадів. Копаючи криниці, люди дістають саме ґрунтові води. Помітно, як у криниці навесні або після літньої зливи води стає більше і вона стає каламутною, наприкінці літа навпаки її бракує. Ґрунтові води подеколи на схилах ярів, балок, річкових долин виходять на поверхню і утворюють джерела.
На всіх наступних глибших поверхах залягають міжпластові води. Вони лежать між двома шарами водотривких порід. Вода туди потрапляє лише в тому місці, де водоносний пласт виходить на земну поверхню. Такі води поповнюються дуже повільно, багаторазово фільтруються і мають постійний рівень. До них дістаються, заклавши свердловини крізь водотривкі шари. Там, де пласти гірських порід залягають чашоподібно, міжпластова вода перебуває під великим тиском. Якщо пробурити свердловину, в таких місцях вода фонтанує. Такі напірні міжпластові води називають артезіанськими. Розрізняють холодні до плюс 20 градусів Цельсія, теплі до температури людського тіла плюс 37 градусів Цельсія та термальні понад 37 градусів Цельсія підземні води. На великих глибинах до 10-15 км гріють воду гарячі гірські породи. Термальні води іноді виходять на поверхню, як, наприклад, гарячі джерела, температура їхня плюс 50, плюс 90 градусів Цельсія, а в районах, де є вулканізм, гейзери. Термальні води є важливим джерелом екологічно чистої і невичерпної геотермальної енергії. Геотермальні електростанції ГеоТЕС працюють в Ісландії, США, Японії, Мексиці, Італії. Гарячі води також використовуються для лікувальних цілей, опалення та гарячого водопостачання житлових та виробничих будівель, теплиць, плавальних басейнів. За хімічним складом підземні води бувають прісні до 1 проміле, солонуваті 1-10 проміле та мінеральні 10-50 проміле. У мінеральних водах розчинені різні солі та гази, які часто мають цілющий вплив на організм людини, тому їх використовують як зовнішньо для лікування нервових та шкірних хвороб, так і внутрішньо травної, видільної системи. Мінеральні води вживають лише за рекомендаціями лікаря та в обумовлених кількостях. Найчастіше їхні родовища зустрічаються в місцях сучасного або давнього вулканізму, де вода під землею насичується солями та газами від магми, що застигає. В Україні існує понад 500 джерел мінеральних вод різного хімічного складу.
Підземні води – це джерело чистої води, яке широко застосовують у побуті для зрошення полів, а також на заводах і фабриках. При надмірному споживанні вони не встигають поновлюватися і їхня кількість зменшується. Окрім того, у ґрунтові води потрапляють стоки, які містять отруйні речовини, що роблять їх небезпечними для використання. Часто це відбувається в районах видобування корисних копалин, зокрема нафти, калійних солей, фосфоритів. Після цього повністю очистити воду неможливо, тому слід оберігати і охороняти підземні води від забруднення. Узагальнимо. Підземними називаються води, що містяться у верхній частині земної кори, в порах, тріщинах та порожнинах. Залежно від умов залягання, підземні води поділяють на верховодку, ґрунтові води, міжпластові води, термальні та мінеральні води широко використовують у лікуванні. Проведемо хвилинку відпочинку. Озвучте три пояснення, чому вода є унікальною речовиною на Землі. Домашнє завдання. Тема для опрацювання – підземні води. Дякую за перегляд та вподобайки. Нехай ваш сьогоднішній день буде продуктивним. Бувайте!